Начальник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус з робочим візитом відвідав Ніжин. Спільно з Григорієм Ковтуном, начальником районної військової адміністрації, побував на місцевій пекарні. Минулоріч «НіжинХліб» отримав суттєву фінансову підтримку від держави.
Дуже важливо, щоб держава підтримувала бізнес. І це відбувається на Чернігівщині дуже активно. Це і кредитні програми, пільгові кредити для нашого бізнесу, це можливість отримання грантових коштів на оновлення свого обладнання, на покращення, модернізацію виробництва. Один з прикладів – «НіжинХліб», підприємство, яке забезпечує левову частку хлібобулочних виробів на ринку Ніжина і Ніжинського району, отримало такий грант, активно його використало для покращення своїх потужностей, для оновлення своїх потужностей.
Оновлення коштувало більше 6,5 мільйонів. Держава надала «НіжинХлібу» майже 5 мільйонів 300 тисяч гривень. Ще 20% від цієї суми співфінансувало підприємство.
Це дало нам змогу закупити ротаційну піч для кондитерського цеху, яка покращить якість продукції, оскільки наша була вже досить такому незадовільному стані. Також купили тістоміс, який покращить якість продукції, тому що це новітнє обладнання, воно більш насичує тісто киснем, більше тісто стає пухким, повітряним, і продукція, звісно ж, стає об'ємнішою.
Серед нового обладнання і подільник тіста. Техніка допоможе урізноманітнити асортимент хлібобулочних виробів.
Може ділити тісто від там, 60 грамів починаючи, що дає змогу робити мілкоштучні вироби, які зараз досить добре користуються попитом. І розстійну шафу – це шафа для тістових заготовок, де вони дозрівають і перед посадкою в піч.
Підприємство діє з 1988 року. Протягом цього часу змінювалися назви, модернізувалося обладнання. Єдина незмінна річ – це смачна випічка, приготована дбайливими теплими руками працівників. Пані Ніна на лінії вже 21 рік. Нині готує здобне тісто.
Зараз буде ромашка макова і плетенка. Вона у нас довго пухка й смачна, довго не залежується.
Після вимішування тісто вже на столі. Тут триває інший процес. Розкатують основу, наносять начинку. Пані Марія також працює тут декілька десят років. Не відволікаючись від тіста, говорить, скоро на прилавки поїде.
Ромашка з повідлом.
Я особисто в цьому підприємстві працюю вже 21 рік теж, був на різних посадах, починаючи з менеджера, комерційний директор, зараз восьмий рік я працюю директором. Основна фішка нашого підприємства, скажімо так, це Якісна, свіжа, гарна продукція без будь-яких домішок. Тобто стараємось брати сировину максимально натуральну для того, щоб люди споживали якісний і смачний продукт.
Щоденно випікають майже 40 тисяч одиниць виробів. Географія збуту охоплює не лише область, а й інші регіони країни.
Забезпечуємо, якщо по старому поділу брати, то 13 громад. Чернігівська область, також поставляємо продукцію в Сумську область і в Київську область.
Хліб печуть 24 на 7. Виробництво не зупиняється ні на секунду, говорить В'ячеслав Дегтяренко.
Також не зупинилися на жоден день, відпрацювали весь період цей, поки ворог був на околицях Ніжина. Звісно, що працювати було важко, тому що доставка сировини і борошна була практично відсутня. Тобто перші 2 тижні працювали на тих залишках, які у нас завжди є на запасі, а потім вже за допомогою військової адміністрації районної було відновлено млин в Ніжині, який простояв до цього 13 років, і запустили борошно. Зерно дали місцеві фермери з Ніжинського району, запустили млин цей і таким чином не дозволили нам зупинитись. Тобто Ніжин був постійно з продукцією, райони частково доставляли ми, частково інші підприємства, тобто пройшли, наскільки це було можливо, достойно.
Сьогодні ж держава надає суттєву підтримку бізнесу Чернігівщини. Це ті можливості, котрими варто скористатись.
Сьогодні працюють кілька платформ. Це і діалоги влади з бізнесом на рівні обласної військової адміністрації, де проводяться тематичні зустрічі з бізнесом, і бізнес отримує всю необхідну допомогу, всі необхідні консультації, може завдати всі свої питання проблемні і отримати швидкі рішення. На сьогодні працюють офіси, зроблено в Україні, на сьогодні їх два, і третій найближчим часом відкриється, де це ініціатива президента, і тут може прийти бізнес, звернутися в ці офіси і також отримати не тільки інформацію, а ще й допомогу в отриманні грантів, отримати всю інформацію щодо можливостей і методичну підтримку щодо отримання цих можливостей. Ми працюємо з бізнесом максимально відкриті, і бізнес активно користується цими можливостями, за що дякую бізнесу.